Доставити цеглу в Київ і забрати вантаж на Кривий Ріг – план був простий і надійний. Я думав, що єдиною проблемою буде нічна стоянка, з якої мене виженуть о сьомій ранку. Як же я помилявся. Небезпечний вантаж почав диктувати свої правила. Кожен кілометр дороги перетворювався на випробування. А потім сталося те, чого боїться кожен водій. І цей день я запам'ятаю назавжди. Дивіться, як один рейс змінив абсолютно все. У минулій серії я долав дорогу схожу на американські гірки, щоб доставити газоблок. Потім, після смачного обіду просто неба, я взяв новий вантаж у Кропивницькому – п'ятнадцять піддонів цегли. Дорогою я встиг нагодувати милих песиків, допомогти колезі з маршрутом і нарешті дістатися нічного Києва для відпочинку. Зупинився в кармані, там де Укртрансбезпека дежура. Ну вони о сьомій ранку виганяють, а в мене, в принципі, часу вистачає, навіть одинадцятку крутону. Вони десь о сьомій, але я попрошуся, щоб ще півчаса постоять, о сім, о сьомій тридцять вийде. Якраз мені десь тут півгодинки получиться до розвантаження і на вісім ранку буду на місці. Так що я взагалі круто все придумав, круто в мене все вийшло, взагалі топчик, я вам скажу. Правда, оце тут, а що машини всі, ну, будуть жук-жук, але пів дванадцять ночі, як то знаєте, по щучому велінню. Хлоп! І нікого немає. Всі лягають дружно спать, окрім нової пошти.
Я вам так скажу. Прокинувся. З дванадцятої ночі перестали машини їздити. О п'ятій ранку почали машини їздити. Я десь о шостій п'ятнадцять прокинувся, будильничок у мене на шосту двадцять. І зрозумів, що вже на вулиці осінь, що вже на скоро весна прийде. Ви бачите, сьома ранку, а за вікном ще темно. І це вже такий сигнальчик. Чувак, скоро зима. А в мене зараз ковточок бадьорої ківі-кави. М, як вона бадьорить. І буду їхати на розвантаження. До розвантаження зовсім трішечки осталось, бо рівно о сьомій нуль нуль, зараз скільки, щоб не збрехати вам. Да, бо рівно через три хвилини прийде працівник Укртрансбезпеки і скаже: чувак, вали отсюда. Ну, я його попрошу, щоб ще півгодинки почекати, бо мені паузу потрібно достояти одинадцять годин. З того моменту, коли я пив бадьору каву, пройшло десь хвилин три. Підходить до мене чоловік, каже, тут стоянка заб... Добрий ранок, каже, тут стоянка заборонена. Кажу, я все розумію, перепрошую, а можна я ще двадцять хвилин достою паузи? Без проблем, каже, стійте двадцять хвилин. І... Так як я встигаю, то одразу поїду, заправлю AdBlue на Амік біля Володьки Вокуса дев'яносто чотири, коріша свого з Дніпро-М. І не поїду на ці розвороти розвертатися, де бачите, от вказівник, що вантажно не можна. Поїду туди на Житомирський міст, там розвернусь. Хоч раз за все своє життя розвернуся по-правильному, без порушень правил дорожнього руху.
Ну, а я вже на розвантаженні, і зараз саме такий кульмінаційний момент. Чи доїхала ця цегла, чи не доїхала. Дивимося. Так, перший піддон. Трішки, я вам скажу, його поковбасило, але доїхав. Ці піддони також он трішки поковбасило, але доїхав. Тут також он цеглинка вилізла. І практично на всіх, да? Цеглинки повилізали. От також, але ми робимо зараз отак. Оп. Підстукали. Ну, і останній, я скажу, самий такий, саме-саме дужче його. Помотало життя. От. Ви можете бачити, да? Добре, що тут розпорна планка була, і воно вперлося, то все діло. Так що, як можете бачити, без ув'язки цегла доїхала в ідеалі. Розвантажився, і в чому прикол, що від цього підприємства, да, потрібно задом виїжджати, бо немає, ну, розвороту, де розвернутися. Прямо на дорогу треба виїхати задом. То там десь колега має стояти, то має подивитися, я думаю. Вискоче, гляне, бо от перед цим виїжджав колега, то ми дивилися. О, машини, я скажу, тут такий жвавий. А воно й колега вже вибіг. Зараз будемо дивитися, що він показує. Показує їхати. Що їхати? Поки стоїм. Бо от реально, от як тут самому виїхати на дорогу, да? Ти нічого не бачиш. От що я бачу з кабіни? Тупо нічого, да? Не бачу дороги. Виїхав звідти, дякувати Богу, ви... Даже не то, що виїхав, а вискочив. <laughs> Вискочив. Е, дядько на ленд-крузері на новому їхав, зупинився, поморгав, ну, колегі показав, дякую, ну, пропустив. І цей. Зараз переїжджаю на нове завантаження, ну тут реально їхати десь, ну, кілометра три. У Вишневому мене завантаження азотною кислотою, любимою своєю, місто Кривий, куди? Вірно, Кривбас, Кривий Ріг. До речі, дякувати підписникам, що поставили мене на шлях істинний. Тепер я знаю, чому Кривбас, Донбас, тому що Криворіжський басейн, да, Донецький басейн, і від того все вийшло. Донбас, Кривбас, величезне вітанечко. Українські кілометри їдуть до вас. Забрав документи, і тут мене бандит вловив. Справжній бандит, кременчуцький, Дімончик. Ось його машинка. Бандит. Він в Тік-Ток, Тік-Ток розриває. Підписуйтесь на Тік-Ток і хочу передати величезне вітанечко його доньки Кароліні. Вона моя юна підписниця, побажати міцного здоров'ячка. І щоб була така гарна, як тато, доброю, зичливою, ну, самою найкращою. Тут а ще зараз про одного підписника розкажу. Антоха. Зараз буде летіти на такому апараті. Просто апарат космічний, космольот.
Тяжко, що я в нього не гружуся, буду їхати до Аркадіча. Було б круто, щоб мене ще й Антоха загрузив. Але, думаю, буде такий час, що мене і Антоха завантажить. Ну що, готові побачити того дракона? Раз, два, три, поїхали. Ну, а тепер з Аркадічем. Аркадіч, добрий день. триста років я не був. Сьогодні Аркадіч мені буде грузити шістнадцять, шістнадцять кубів. Значить, мені сьогодні ще треба згадати школьну програму по математиці. Розказую чому. Мені потрібно на ці два передні борта завантажити дев'ять з половиною тонн. В одному кубі тонна чотириста. Буде шістнадцять кубів. Он Аркадіч уже везе мені. п'ять тонн шістсот вісімдесят п'ять кілометрів. Ой, кілометрів, кажу, кілограм навантажили. Це чотири куба. Значить, десь зараз отут двоєчку потрібно буде кинути, щоб вже наверняка було. Так, в душ сходив, таблички відкрив. От. Обов'язково ці таблички потрібно відкрити. І що там у нас по манометрах? Передок п'ять і два, отлично. Ідемо до заднього. чотири і один, бімба. Ну, і ззаді також таблички відкрив. А тепер в путь дорожку з Богом. Давно я вже не возив цю азотну кислоту і скажу, що реально некомфортний вантаж. От реально їдеш, розганяєш автомобіль, а тебе так колихає і назад машину тяне. Гальмуєш, тебе вперед так толкає. І потім, коли зупинився на світлофорі, тебе так дін-дін-дін-дін, як по, по хвилях тебе начебто кидає. Вийду через місто Переяслав, Золотоноша, Черкаси, Сміла, Олександрівка, Кривий Ріг, Кропивницький Кривий Ріг. Не поїду я через Обухів, бо я через Обухів реально не витримаю їхати отак, щоб мене всю дорогу гойдало. Тут мені ще головне з Києва виїхати. А от як я тільки за Київ виїду, я буду їхати з максимальною швидкістю сімдесят п'ять кілометрів. Не хочу я їхати швидше, тому що постійно ці качки, розгони, гальмування. Трішки, якось скажу, лячно їхати з таким вантажом. Все-таки азотна кислота — це не Кока-колу вести. Зателефонував керівництву, кажу, поїду через Переяслав, щоб не їхати через Обухов з цим АДРом, гойдає. А мені в слухавку «Найн! Не можна, в тебе, каже, часу багато на сьогодні по тахографу, так що їдь потихеньку через Обухів». А чесно кажучи, ну не хочеться через Обухів сюди, оце через Городище їхати, ну дуже великі затяжні підйоми, спуски, ну некомфортна дорога, як для мене. Тим паче, що є місця там, де недоремонтована. Якби на легковій я їхав в ту сторону, я б, звичайно, поїхав би через Обухів. Ну, Набагато б швидше було, чим через Переяслав. А так, що просто там рівніша дорога. До Черкас ти практично їдеш весь час по рівній дорозі. Воно дуже комфортно. Не скажу, що я не обідився, але трішки, знаєте, хотілося б поїхати по тій дорозі, яка ближче до душі. Через Черкаси, через Греблю, заїхав би в магазинчик, купив би своєї рибки, тієї, що завжди купляю. А так? Але, як то кажуть, що маємо, то маємо, із пісні слів не викинеш. Тому вперед, з пісенькою, через Городище, Смілу. Ні, не, не, ні, я невірно сказав. Через Обухів, Корсунь-Шевченківський. Знову невірно. Через Обухів, Миронівку, Корсунь-Шевченківський, Городище, Смілу, Олександрівку, Кропивницький, Кривий Ріг. Алло, Наталя, добрий день.
Добрый день.
Мене звуть Стас, я водій, везу азотну кислоту вам. На ГОК.
Так.
А дивіться, я завтра зранку буду, що там по старій процедурі, вас перепустку оформляю, а потім їду далі, да?
Да, да, да.
І я ж там буду вас тару забирати. Казали вам чи не казали?
Да, я подготовила тоже, да.
Багато там буде її, чи ви не помните?
Да я не знаю.
Ага, ну все, тоді я в дев'ять утра завтра у вас.
Ну, больше, ну, до тридцати штук точно.
А, ну влізе, бо я вже за вами скучив. Давно у вас не був.
Хорошо.
Все.
Я поняла. Приезжайте, приезжайте.
Да, до, до зустрічі.
Я все підготовила. Угу. Дякую.
Гарного дня вам.
До зустрічі. Да, дякую вам також.
І ви тільки гляньте, яка красота отут. А що це за село? Григорівка. Це капець, як красиво тут. Тормози, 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 друг. Давай. От як тут оце їхати по цим буграм, як вона вниз котиться, просто з космічною швидкістю. Тут зараз ці два бугри. Давай, орлик, гальмуй, гальмуй, гальмуй. Ух, який потужний спуск, я вам скажу. Просто, просто, просто потужніший спуск. До речі, і це Київська область. Неподалік Кагарлика така неймовірна красота. От просто неймовірна красота. Потрібно якось легковим авто виїхати сюди на природу, полюбуватися цими краєвидами, ну дуже от їдеш. Навіть я скажу, що восени набагато ще красивіше, ніж влітку. Якось от дивишся туди далі на ті дерева, як вони різнокольорові. Якесь золотисте, якесь зелене, якесь уже взагалі, взагалі без листя. Гусачівка. Гусачівка.
Дуже тяжко їхати з цим вантажем, от навіть в повороти заходиш, а тебе гойдає, як ото вроді в шторм якийсь потрапив. Так, і тепер знову беремо цей підйом. Погнали.
Ну, от уже, як ви бачите,
п'ятдесят п'ять, десята передача. Орлик здається. Таким вантажем реально тяжко їхати. Тому що коли автомобіль стоїть нагору, основна маса туди нахиляється. Вниз їдеш, вона сюди. І отак ото їдеш, тебе отак. Підписникам з Кагарлика і з Кагарлицької територіальної громади передаю вітанечко. Ви гляньте, яка ярмарка чудова в них тут. Взагалі щось круте, грандіозне буде. З гарбузами зв'язане. Таурек, Таврія. Кагарлик на лопатки поклав. Шустренько. Хоп-хоп-хоп і поклав. Це ми завжди з моїм кінтом Сережкою, який на війні загинув з Краснограда, зараз місто Берестин. Нікого не хочу обідати, так завжди казали, ти де? Кагамлик проїхав. Чомусь ми так з ним весь час Кагамлик казали. А взагалі Кагарлик – чудове місто в Україні, в Київській області. Ставочок, де коропи здоровенні ловляться, по ліву руку на лопатки кладу. Колись треба залетіть буде, пару коробчиків кагарлицьких вловить. І на підйом кагарлицький. Горлик, гарі, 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 давай, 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 давай. Взагалі не хоче їхати, орлик відмовляється. Гля, які в нас в Україні села красиві. Їдеш і душа радіє от цієї красоти. Все прибрано, чистенько, красивенько. Люди вже на городах гарбузи навіть позбирали, лежать. Видно, що осінь прийшла. Це що там, скоро Хеллоуін, он продають гарбузи, яблучка. Ну, живе, живе село українське, живе. Все живе, все рухається вперед. От, біля кожного двору гляньте, як чистенько. Кажуть, Європа. Яка там Європа? От в Європі такої красоти немає, як в нас. Їдеш, он біля кожного двору цвіточки ростуть, гарбузики лежать, яблуньки, виноградик, ну все красивенно просто. Люди он на городі горбатяться, картоплю копають, чи що вони там, чи може щось садять на осінь. <laughs> Ви не подумайте, я адекватний, просто я так це все весь сприймаю. Дуже радісно, сказати, позитивно. Для мене просто все красиво. Навіть в цій зупинці я бачу красоту. А ні, це не зупинка, це базар. Там бабульки мають гарбузи продавати. Парк он який красивий, да? Листочками вкритий.
Воно люди в костюмах. Щоб ти понімав серйозність ситуації. Це ось машина. На рогах все стоїть. Воно, дорога перекрита, що оттуда, що отсюда. Вон, диви, в яких спецзасобах. До оператори Серик, що в нас лежать, я тобі скажу.
Що зі мною трапилося, зараз я вам розкажу. Тільки не судіть мене так грубо, знаєте, в коментарях. Я поступив правильно, як свідомий громадянин України. Одразу хочу подякувати М Н С, поліції, санстанції, всім хочу подякувати державним органам. Спрацювали, знаєте, як в європейських країнах. Все дуже швидко, круто і оперативно. Дякую Миронівська, да, О Т Г тут чи яка, хлопцям з М Н С, вони реально круті. Знизу лопнув он той куб і почало, почала витікати азотна кислота. Витікла десь при, приблизно, от ви можете бачити, сто літрів. Це вже хлопці перекачали в свій куб М Н С. От така двіжуха. Одразу всю дорогу. От, пісок. Тут а взагалі, щоб ви розуміли, вдень було все обгороджено. Всі магазини позакривали, всіх людей попроганяли. Що я роблю? Я одразу викликаю М Н С. Алло, М Н С, допомагайте. Прилітає М Н С, пожежна служба, перекривають всю дорогу. Правда, гелікоптера не було. Сода, санстанція, хіміки в комбінезонах. Ну, реально дуже круто, мені сподобалось. Я в шоці. Зараз Орлик їде на штрафмайданчик. Залишаю я Орлика на паркувальному майданчику. Арестували. Арестували, буде експертиза, слідство. А потім уже я заберу Орлика. Давай, Орлик, до зустрічі, не сумуй. Я скоро повернуся. Добрався я до міста Київ, і тут мене зразу Андрушело зустрічає.
Привіт.
Макаронник, газеліст тут що. Кум, привіт, приїхав мене. Да. Вітаха, дякую, що підвіз. Краба.
Так, ну що, тепер по кофійку? Андрюх, ти зараз должен на камеру сказати, що це я кавою, да, що я кавою пригощав.
Що? Це, це Володимирович кавою вгощав. Він мене не бив перед тим, як я це скажу, чесне слово.
Що це я, да. Да, я, я пригощав, да. Всіх, всіх, да.
Всіх, всіх чотирьох, да.
І Вітаху теж пригощав, да?
Ну а я? Всі, всі.
Раз, два, три, чотири.
І ось четвертий, да.
Все. Чики, чики-пуки бамбоня. Володимир взагалі не розгубився. Зробив все правильно. Да, і водичку теж, типа я. Поки зараз готую посилочку для Чорнобиля з третьої штурмової, як і обіцяв. Генеральське сало, тушонка і таке сало. От. Де воно? Це сало. От такого салка відправляю Чорнобилю. Вакууміровано. Чорнобиль, ось воно твоє. І генеральське сало, щоб ти став генералом. І ульотної зв'язної тушонки, де вона? От, як я тобі й казав, домашня бомбічна тушонка. Так що, Чорнобиль, зустрічай посилочку. І висловлю величезну подяку Збройним силам України за те, що я маю знімати змогу контент в неймовірній країні. Величезне вам дякую. Щойно отримав посилочку від Андрюхи, від Бороди, мандри водія, цього англічанина, що з України на Англію їздить. Знімає дуже якісний контент і веде крутий блог. Ну він мені прислав посилочку якусь, мені вже цікаво, що ж ці посилочки. Давайте зробимо розпаковочку. Що у нас тут? Нічого собі! Вау, яка штука! Андрюха, Андрюха, ще, щиро тобі дякую. Тупо, тупо круто зроблено. Реально, дивіться, да, яка штукенця, я сам в шоці. Тепер у мене буде на лобовому склі.
Рівно неділя минула з того моменту, як я отримував і відправляв посилку. Але перш ніж їхати далі, хочу вам розповісти про село Росаву. Село Росава, що на Київщині, одне з найдавніших поселень середнього Подніпров'я. Його назва походить від річки Росави, притоки Росі, і згадується ще в шістнадцятому столітті. Археологи знаходять тут сліди бронзової доби, скіфські кургани і давньоруські прикраси. Колись ці землі були на межі Київської Русі, де пролягали торгові та оборонні шляхи. Сьогодні Росава зберігає пам'ять про ті часи у своїй землі, ріці й людях.
Приймаю автомобіль отакий реношечку. Зараз потрібно обдивитися тут все, що тут є, чого немає. І можна вирушати на завантаження. Завантаження буде в мене в місті, я навіть не знаю, ще мені не прислали. Ого, як професіонально хтось запаркувався. Да? В міліметрах. Я отак пролізу тут. Отак проліз тут тихенько, щоб ніхто не бачив. Renault Premium.
Ох ти, боже мой, заторохтів я. Виїхав я вже на цьому пряничку, чесне слово вам кажу, перший раз їжджу на прянику. На мідлумі їздив, а на прянику перший раз. Зрозуміло, що машина не нова, але якось треба адаптуватися до кожного транспорту. Поки що мені подобається ця машина, я вам чесно кажу. Ну, в керуванні, в усьому і така вона резва тачка. Їхати можна. Що воно буде далі, подивимося. Табличка вже від бороди ще треба її кудись поставити нормально, бо я так все позакидував, ще ніяких не речей, нічого не брав. Зараз їду на завантаження неподалік міста Києва. Вантажиться буду в місто Харків. Так, що в нас тут? Головна? Головна. Вантажитись буду в місто Харків металом. Чесно кажучи, ще за неділю, що відпочиваю вдома, то вже відвик трішки від фури, від роботи. Їду такий зараз, ох ти, таке наче на легковому авто. Не, не можу пригадати, як сказати, забуваюся, що я маю ще напівпричіп ззаді. Це потрібно цей момент ніколи не упускати. Коли сідаєш на автомобіль з легкового, потрібно не упускати. Бо я вам скажу, чисто по-водійськи таке буває, що реально забуваєш про цей напівпричіп. Так, Гарік Бені в мене в рюкзаку, я їх пізніше виставлю.
Я вже так скажу, я вже сумую за Орликом. От я реально вже за ним сумую.
Стояв собі цей пряник, да хай би собі стояв. Це типу така як підмінна машина, можна сказати. Треба ж було мені вляпатися в цю історію з азотною кислотою. Ну нічого, трошки там поприбираємо, трошки там поприбираємо. Не знаю, наскільки я на цій машині, бо там ще ніхто нічого не каже, коли це закінчиться. Хоча я, от, чесно кажучи, чи з моєї точки зору, ну я там нічого такого не бачу. Ніхто не постраждав. Витекло до ста літрів. Всі живі, здорові. Забрудненню навколишньому середовищу я ніяко не наніс. Де Т П ніяко не було. Для чого то все я не знаю. Але надіюся, що я ненадовго. Бо реально, ну, реально сумую. Але й до цього вже, як ми його назвемо, дракона. І до цього дракона вже привик, я скажу. Я проїхав скільки? Кілометрів тридцять і вже звик. Зараз, звісно, буде оце розтентування на півпричіпа, пошук ремені, воно все там лежить. Але ж я привик, де в мене все лежить. Все під рукою, все... Ну, як це знаєте, ти в себе вдома, ти знаєш, де в тебе що лежить. Коли приходиш в гості, ти не знаєш, де що лежить. Так само і тут. А я прийшов в гості і не знаю, де що лежить. Буду зараз все то діло шукати. Хотів сказати, от я й вдома. От я й на стояночці вже завантажили дуже швидко. На годиннику п'ятнадцять нуль нуль. Зараз залишаю тут дракона. Ха, дракона, так, іменно дракона. І їду додому. Дуже, звісно, мені не подобається це, це катання таке, викатувати гроші, але нічого не зробиш. Ну. Що маємо, то маємо.
За мною зараз знову приїдуть на мої машинки. Але все одно ближче під'їхав трішки, щоб не так далеко було додому. Так, на годиннику зараз п'ятнадцята нуль сім і мені потрібно витягнути, закрити зміну. Так, точки. Що тут? Країна закінчення. Україна. Але можна було не закінчувати, бо я все одно буду забирати чіп і йду додому на сорок п'ятку. Кінець країни, воно ще раз за-, закінчило зміну автоматично. Відбувся викид карти. Це якщо в п'ятнадцять нуль сім я закінчив зміну, сорок п'ятка в мене буде в неділю о мінус три, о дванадцятій нуль сім я можу в неділю виїжджати. Так що о дванадцятій нуль сім буду виїжджати. Сьогодні п'ятниця. Стоянка коштує ж асельник сто гривнів доба. Познімав надкрилки. Тут були надкрилки ще сьогодні зранку, але я їх познімав, тому що виїжджав з розвантаження, почав викручувати лю-, руль праворуч, і воно задерлося так, що просто, ну, я їх, думаю, краще зніму. От і самі ці надкрилки лежать в прицепі. От так чотири бухти мені завантажили. Ви можете бачити. Перша це трьохтонна, я її наперед поставив. По два паски на розтяжку кинув. От. Так хорошо закріпив. Ці так само по два паски на розтяжку закріпив. І всі виходить, що по два паски на розтяжку. Передня бухта три тони, друга шість триста. І ці дві останні по шість, ой, кажу, по шість, шість триста. Думаю, нормально, е, вантаж нормально розставив. Получається на кожний борт по бухті. Там бухта, тут бухта і там дві бухти. Приїхали за мною вже. А десь тут остань моїм пупсиком, ласточкою. Василіч, ходи глянь, на якого дракона я орлика проміняв. Ось, о, да?
Ну да.
Дракон, блін. Страшний, я тобі кажу, блін.